Привіт! Ми у селі і ми з вами. Ми трішечки зникли з простору інтернету, тому що багато всяких подій там у нас траплялося і багато всього, і якби знімати нічого так не хотілося, але такі якісь уривками такими, в принципі, я знімала. Тому сьогоднішнє відео буде каламбурне трішки. Хто не любить каламбура, то можете не дивитися, але багато всякого такого. Ми на минуле відео закінчили на тому, що ми обшивали басейн, потім пішов дощ і, ну, зіпсував нам нашу роботу. Ми зупинилися, але ні, дощ тоді закінчився і ми, в принципі, продовжили. Ну, отже, давайте ми подивимося, і я вам просто озвучу, що де коли було. Ну, це ще той же самий вечір, що був і в минулому відео. Закінчився дощ, і ми таки знову пішли до цього басейна. Щоб ви розуміли, нелегка ця справа, тому що ми переробляли, можна сказати, практично все заново. Тому що там щось сходиться, там не сходиться. Ну, морока така, що це взагалі. Ми вже і сварилися там, і мирилися, <laughs> і вже я й сама там крутила, і вже потім вже вдвох знову крутили. Ну, коротше кажучи, це важка була історія, але ми максимально все-таки два боки, принаймні, отако вже тоді обшили. Тому що, по-перше, <clears throat> у нас іще ж на носі було Івана Купала, яке, до речі, хто ж не знає, то Івана Купала перенеслося теж із 22 на 23, по-моєму, чи з 23 на 24. Ну, перенеслося вже не 6-го, 7. Тому ми хотіли максимально, в принципі, обшити басейн, бо думали, що буде жарко на Івана Купала, і ми зможемо спокійно ще в ньому там купатися. Ну, то в нас так не вийшло, бо погода, знову ж таки, не була такою, якою ми, в принципі, очікували. В принципі, так, як і зараз. Погода то дощ, то холодно, то жарко, і це все одне може бути в один день. Тому робота так наперед забіжу і стоїть. Але на Івана Купала дівчата до нас приходили, і ми таки святкували, і зараз я покажу, там і хрещена наша буде, бо так не знімала нікого, але хрещену таки зняла. <laughs> Так що там далі вже буде. І в Білу Церкву ми їздили, і в парку Шевченка гуляли, і, ну, по справах їздила я їздила в податкову, мені потрібно було, а в нас закрили вже, тому ми зараз відносимося до Білоцерківської податкової. В общем, далі оце все буде.
А знову годин 10, мабуть, вже вечора, га?
Ні, половина.
Половина ще? Боже, ну це я вам скажу нелегко. Далеко нелегко. Десь трішечки провтикав з якимсь сантиметром, і все. І все вже пішло не так. Поки що ми <clears throat> оці бокові планочки тільки наживили, бо вони, ну, начебто, там будуть ширші, там 10-сантиметрові будуть. А ми начебто під них оце все діло це рівняємо. Ну, це, звісно, така собі роботка. <laughs> Серйозно. Здавалося, буде якось легше. Але виглядає навіть і зараз ось прикольненько. Мені подобається. Вже дошиємо та й подивимося. Ой. Так, ну що, на дворі вже майже 11 годин вечора. Ой, ночі вже. Коротше, вже ніч. А мама їде у фору по-бистрому, тому що крутили ми крутили, потім такі вже сіли. Подивіться, яке блискає. Це взагалі. Там такі вже присіли. А тоді вже Сережка заходить, каже, блін, хліба взагалі нема. А на сніданок, то на вечерю то таке, і то хлопці люблять по бутербродові з'їсти на ніч. З якимсь кефіром. Зараз якраз, до речі, кефіру куплю, бо і кефір, напевно, закінчився. О, і доводиться мені їхати у фору за хлібом. Тому що сьогодні то таке, Сережка каже, давай коржа якогось там спечу. О, або блінчика якогось. А на дворі погода капець. Дощ, воно блимає таке, це взагалі. Так що поїхали в ніч кудись. Купила, поїхала за хлібчиком.
Хліб купила на
Так, давай. Каші тобі ось я покупляла.
Ось.
Всякі такі, які ти любиш. Угу.
Булочка! Я ще й цей яєчко рекомендував.
Булочка із вишенькою на завтра.
Ще одна булочка.
Це булочка з маком.
Лаваш.
Лавашик.
Це вишнею, з маком.
Для чогось. З вишенькою, да. Угу.
Це наше. Булочки для бургера.
Це булочки для бургера. Знайшла, купила, щось зробила. Вже набрала хліба, якого могла.
Е, Чорний хліб.
Чорний хлібчик, да.
Білий хлібчик.
Білий хліб.
Банан.
Банани. Такі хиленькі, але.
Яблучко.
Боже, яблучка, ціна на яблучка це взагалі вражаюча просто.
Кефірчик.
Да, кефірчика набрала всього.
Три.
Ага.
І крохмаль.
І крахмаль. Все. Оце все 500 з чимось гривень. Це такі зараз ціни. Нічого такого существенного не взяла. І оце 500 з чимось гривень.
О, ми знімай пробу булочки.
Яблучко по чомусь я хочу подивитися. Блін, яблука, наче я не знаю, боже, що це за ціна на яблука? Яблука 89 майже. Це оце такі ціни. А ну-ка, ти мені. Я тобі на завтра булочку купила, а не на ніч. Ну, отак. Потім на наступний день у нас був дощ. І ми вже нічого не робили. Отак в нас і застив той басейн в тому своєму застиваючому положенні. Але потім через день було Івана Купала. Ну, виходить, що це був тільки початок Івана Купала, бо воно ж якогось числа 23-го воно, так? Да? 23.
23, 24.
З 23 на 24, все, точна дата. І ми збиралися святкувати 24-го, нібито на Івана Купала, якби і Івана купати свого. Але подивилися, що погода на 24 буде знову цілий день дощ, то ми вирішили бистренько перенести все на 23, типу зустрічати вже Івана Купала. Ну, в общем, вийшло якось так. То посвяткували, прийшли до мене дівки. Кума привітала, прийшла Івасика, подарувала йому його, в принципі, мрію, тому що він дуже мріє. Він завжди мріє зробити собі якийсь мерч, футболку з мерчем, все. У нас в місті, на жаль, немає такої функції, щоб зробити ту футболку із тим його, з якоюсь фотографією чи з чим, що він там собі хоче зробити. І хрещена вирішила зробити, реалізувати його мрію. І це ще ж вона реалізувала цю мрію своїми руками від А до Я.
Вітаю з Днем Ангела, нехай ангел-охоронець тебе оберігає. Поняв? На. Витягуй.
А ну-ка.
Спочатку шоколадку. Шоколадка є.
Дякую. Це мені? А ну.
А ну.
Клас. Покажи мамі.
Підеш. О, ух ти, яка красота! Ну що ти таке хотів? Боже, яка красота!
Хрещена своїми руками.
Як завжди, хрещена як не вишиванку своїми руками, так футболку своїми руками. Боже, яка красота, слухай.
Нехай надіне.
А ну-ка, а ну надінь. Ну, зверху можна надівати.
Міша міряв, то цього, ну, Ваня трошки ж плотніший, то я думаю, ну, з запасу. Булька.
Да, з запасом, я бачу, що з запасом, але це і хорошо. Це і хорошо, це. Ти що? Ух ти, диви, клас.
Якраз в школу класно буде.
Диви. Да. Ну що, ти ж хотів собі? Диви, яка красота. І, в общем, відсвяткували ми Івана Купала, посмажили там шашлик, потім я робила ці гомілки в цьому. Коротше, гарненько ми посиділи з дівками собі, посвяткували. І на наступний день очікували великого доща, а його великого й не було. <laughs> Саме цікаве, що все збилося саме від цього доща, але його не було. Але було, знаєте, пішов дощик, перестав, пішов, перестав. І отак воно все отакого. Але я не розтірялась і тим часом вдома почала продовжувати <laughs> ще далі свій ремонт в гардеробні. На жаль, відео не збереглося, але я знімала. Двері я вибила, поки Сережка там працював, то я вже відкрила нові двері, ці, які буду закривати, ще не закрила, але ті відкрила. Коротше кажучи, працювала там. Потім на наступний день <laughs> згадала, що мені потрібен, точніше не згадала, а мені нагадала там подруга, що мені потрібно ідентифікаційний код дитині, тому що потрібно було поновлювати декларацію сімейного лікаря. І я зібралася їхати в Білу Церкву в податкову. В електронну чергу не змогла записати через інтернет, тому вирішила їхати в живу чергу. Це була моя, ой, капець, яка помилка. Таки я записалась, таки їду ще в понеділок. Це так. <laughs> Вирішила тим часом взяти з собою Івасика, він точніше напросився. Я не хотіла його з собою брати, я хотіла з ним як поїхати відпочивати туди в парк, то щоб просто їхати відпочивати. Але він напросився, та й думаю, таке недалеко там податкова від парку, то ми собі підемо, займемо чергу там, ну і подивимося. Якщо в нас вийде погуляти в парку, там в той гамбургер бум, чи як, ай, знов забула, як називається. Коротше, по гамбургери, по ті, по те все, то я поїду, то погуляємо. Якщо не вийде, ну так уже і буде. Поїмо морозива та візьмемо той ідентифікаційний код і поїдемо. То поки ми чекали своєї черги, звичайно, що ми пішли гулять.
Івасик знайшов багато гошів, да?
Що ваші дома?
Багато гош у тебе?
Я тікаю, вони не зробиш.
Ну, в общем, ми в Білій Церкві.
О, Гоша.
Парку.
Ні, це Гоша, до Гоші.
Коша і Гоша, пошли.
А то Моша, то Гоша, то Гоша, то Мохіто, то...
Коша і Гоша. Ага. Боже. Івасяндрику. <laughs> Хто маму налякав?
То там надо стояти. Я до тебе...
Так я просто не зрозуміла, куди ти поїхав.
Є.
Так.
Є. Ой, не туди.
Не розслабляйся.
Є.
Показуй виграш. О, так. Є. Що? Замовили з Івасиком по хот-догу, да?
І бабульті.
І bubble tea. Не розумію, що то воно таке, але виглядає цікаво.
Ну, побачиш, дуже.
Так. В общем, це Боб... О, Боже, опять забула, Вань.
Бабульті.
Bubble tea. Якийсь холодний чай із якоюсь штукою, яка залітає в горло.
І сок. І з соком, і...
І взяли отакі от, смачні хот-доги дуже. Дуже смачні. Ну, я вже, в принципі, не знімала, був він на всьому кругом. І тут вирішив ще й піти на цю дорогу.
Ним треба якось переключатися.
Він ще ніколи в житті там не був, то вже був.
Чи ні?
Вообще як чемпіон, диви. Молитва ще нікому не заважала, син. Держись. Мама з тобою. Мама гарних фоток наробила вже.
О, Боже. Ні, я не піду.
Поняття немає, як ти тут далі полізеш, звісно. Слухай, настоящий альпініст прям. Ну, вже не мамкай. Сам туди захотів, сам вирулюй. Ну, ти, звісно, молодець.
Мама, не відволікай мене, бо одне неправильне движення, і я на полу.
Ага, поняла. Мовчки мовчу.
Не спіши, головне, отак правильно думай. Молодець, умнічка. Все нормально. Все нормально, держись. Поняття не маю, що там, звісно, робити, але ти тримайся. Ну, то як воно будь чемпіоном? <laughs> Молодець.
Особливо на тій тарзанці. Ох, прикольно було.
Прикольно?
Да.
<laughs> Але ж ти дійшов, молодець, ти мій молодець. А там так прикольно, хто доходить до кінця цієї дороги, ну, повітряної, хто там не падає, там не боїться і все, то потім там велика знижка у них є на оце всередині цього парку, їхній оце цей такий майданчик. Ну, тут все є, тут і ось теж така міні-повітряна дорожка, потім там і для ця альпійська ця стіна, ну, коротше, багато чого. То ми скористалися цією можливістю туди ще попасти дешевше, тому що воно зараз взагалі не дешево, ці всі розваги. І Васик ще пішов, ще познайомився тут із дівчатами з якимись, то погрався з ними, йому було там взагалі не сумно і не самотньо. Потім ми вже пішли знову в податкову, знову повернулися, взяли попкорн.
Конечно.
Ходили тут, поки я чергу знову зайняла, то ми ходили тут, ще походили, ще погралися, ще погодували голубів тут, як бачите.
Вони тебе будуть любити гоші остав. Тебе гроші не кулака.
Коротше, дуже гарно провели ми, звичайно,
Ну.
До мене всі голуби
що час.
Папі, привіт.
Папа, привіт, я в телеку, ми в Бургербумі. Мама мене хоче затягнути в магазин одежі. Ми тобі веземо щось.
Івасик і дивне морозиво. Що це? Диня і вата? А то ми просто з Івасиком вже в бургер-бумі. Да? Гуляємо цілий день. Ото набрали. Ми наче жирпопи сьогодні якісь. Кока-кола, чізбургери, картошка. А це ми папі взяли теж все те саме, тільки з собою. Це папина ось баночка. Да. Так, ну все, смачного.
Дякую.
Смачно. І мені подобається. Така картошка хорошо зроблена. Не жовта. Ванька взяв якраз такий соус. Чесниковий якийсь.
Да.
Чесниковий. Ну, я по старинке. Ну, після бургер-бума цього ми ще поїхали на базу. Ні, ми ще пішли в магазин з одягом. Купили там йому шорти, потім купила собі осінні такі класні ботинки. Ну, при собі нема, тому і не покажу. Кросівки, отаке. Походили ми ще і поїхали, вирішили, що в мене вже закінчується олія, отаке, а я як в Білу Церкву заїжджаю, то зазвичай я і зразу ж заїжджаю на базу продуктову. І думаю, ну і цей раз не виключення, треба їхати, бо в мене закінчується олія, а найдешевша олія — це саме на тій базі. Там 10 літрів, щось 530 гривень, по-моєму. Да. Коротше, поїхали ми ще на базу, трішки покупляли. Ну, таке, не робила ніякі вже розпаковки, дуже приїхала стомлена, тому що цілий день зранку, це ми повставали в 5:30 ранку, бо така безсонна ніч була. Потім і десь у 9 ми вже, напевно, і поїхали, десь 9:30, отак десь приблизно, плюс-мінус. І цілий день це вже було там години, напевно, 4 дня. То ми вже поїхали бистренько на ту базу, скупилися трішечки, кави там набрала, олії, солі. Ну, нічого такого не брала, а таке, що, знаєте, що саме таке ходове і що його треба, щоб воно в загашнику десь лежало. Поїхали ми туди і потім уже поїхали додому. Приїхали додому. Ох, звісно, Уже, знаєте, коли приїхали та розслабилися, вже так сіли, і чесно, просто не хотілося більш нічого робити. Їсти ще, слава Богу, було зварено, що в мене борщ із вчорашнього дня я приготувала. Ідентифікаційний код я так і не взяла. <laughs> Якщо довести до логічного якогось закінчення, то в податковій так я в живу чергу і не втовпилась, хоча бігала туди разів три, напевно, займала там черги, і так вона, та черга, нікуди не двигалася. Отже, моя рекомендація: краще в електронну таки чергу і не морочте собі голову, тому що так ніхто, ну, просто не попаде. Потім уже машиною прямо туди поїхала. Думаю, якщо вже я не попадаю, то вже й не попадаю. І потім замовила просто по телефону, замовила електронну чергу. Це уявіть, це четвер. На четвер вже там повністю забито людьми. В п'ятницю вже не можна було на електронну чергу записатися, місць нема. По 10 хвилин на людину, але місць немає на п'ятницю, тобто на сьогодні. І записалася аж на понеділок на 14:20. Отже, але добре, що з сімейним ми домовились, я документи всі переслала їй, там паспорти, все, це ж на декларацію ж. І таки, щоб до 1 липня встигнути. І таки, в принципі, ми все, хоч це все зробили, вже поїду в понеділок, заберу того ідентифікаційного номера і все. І не буду. Якщо хочете запитати, чому у мене його немає, того ідентифікаційного кода в дитини, тому що він мені був не потрібен. І причому, що до Нового року податкова була в нас в місті, і якби не було ніяких проблем, прийшов, узяв та й пішов. А потім, як виявляється ж, як ми вже після Нового року зрозуміли, ніхто не повідомив про це, десь там в соціальних мережах, десь в наших групах, що закривається в нас податкова. Тому, якби це повідомили, то я б взяла б його раніше. А так ніхто не повідомив, ніхто не думав, що в нас вона буде закриватися, тому вийшла отака ситуація. Так що в понеділок доведеться мені їхати знову. О, але слава Богу, що так вийшло, що погода дала гарно нам погулять, принаймні, з дитиною. То, в принципі, я й не жалкую, що вчора поїхала. А тут і просто бургери бургерами, гамбургери гамбургерами, картошки картошками, а борщ це таки сіла.
Морозята.
Із салком та з цибулькою.
Та з Ваньком.
О! Е? Та й все. Та ще й посеред ночі. Неймовірно.